Знайдіть значення виразу. Завдання А. Мінус mn квадрат до куба помножити на 10 m в четвертому степені n, якщо m дорівнює 4, а n дорівнює 0,25. Спочатку спростимо цей вираз, піднесемо до куба вираз. Мінус одиниця до куба мінус 1, записуємо мінус, m до куба, n при піднесенні степені до степеня показники перемножаються 6, помножити на 10 m в четвертому степені n дорівнює. Мінус 10 коефіцієнт, m у третьому степені помножити на m у четвертому степені, це буде m у сьомому степені, при множенні показники додаються, n теж буде у сьомому степені 6 та 1, показники додаються. Якщо m дорівнює 4, а n дорівнює 0,25, обчислимо значення цього виразу. Мінус 10. Ми бачимо, що 4 помножити на 0,25, якби ми множили, то це була б одиниця. Значить, наш вираз запишемо трошки по-іншому. Мінус 10 m помножити на n у сьомому степені. Тоді мінус 10 в дужках 4 помножити на 0,25 у сьомому степені. Так як цей добуток рівний одиниці, одиниця в будь-якому степені одиниця, то результат дорівнює мінус 10. Завдання Б. 2 АБ С в четвертому до квадрата помножити на 0,25 АБ у шостому степені дорівнює. 2 до квадрата 4, А квадрат, Б квадрат, С показники перемножаються у восьмому степені. 0,25 А у шостому, Б у шостому степені. 4 помножити на 0,25 – це одиниця, коефіцієнт одиниці не пишемо. А у квадраті помножити на А в шостому степені, А у восьмому степені при множенні показники додаємо. Б у квадраті на Б в шостому, Б у восьмому степені і С теж у восьмому степені. Можемо записати як АБЦ у восьмому степені. Так, якщо у нас А дорівнює 1,3, Б дорівнює 14, а С дорівнює мінус 0,1, підставимо. Переведемо на правильний дріб 1 на 7 – 7 та 3 – 10 сьомих.
Б 14, запишемо вже 14 перших. С мінус 0,1, запишемо звичайним дробом, мінус 1 десята. І це все до восьмого степеня. Можна скоротити 7, 14, 2, 10, 10 по одиничці. Одержимо мінус 2 до восьмого степеня. Якщо мінус 2 піднести до парного степеня, це буде додатнє число. 2 в п'ятому це 32, в шостому 64, ще на 2 128, це в сьомому степені, і в восьмому це буде 256.